Тебе хтось туди заманив?
Інформація про набір в ESTIEM мене просто переслідувала.
Можуть запропонувати роботу.
Ви приходите на нашу презентацію, проходите підготовку. Прийшла я в ESTIEM з самим мінімальним рівнем А два, і за цей рік мені вдалося прокачати його до рівня Б один.
Можна заробити якісь, наприклад, додаткові бали, будучи в ESTIEM?
Це є великою мотивацією, якщо ти хочеш отримувати стипендію.
Стати крутим менеджером без диплому, прокачати англійську, дослідити Європу та отримати сотні оферів від топових роботодавців. І це ще далеко не всі можливості від міжнародної студентської організації ESTIEM. То де в КПІ безплатно отримати навички з управління, паралельно здобуваючи свій основний фах? Про це нам розповість мемберка ESTIEM, студентка четвертого курсу факультету соціології і права Таня Рибак у новому випуску кампусу. Таня, привіт!
Привіт!
Ну, розкажи нам, що таке ESTIEM, чим ця організація займається взагалі?
ESTIEM – це European Students of Industrial Engineering and Management, що перекладається як європейські студенти промислової інженерії та менеджменту. Мета ESTIEM – об'єднати цих студентів та безпосередньо сприяти, давати базу для їхнього розвитку у цих напрямках. ESTIEM – це насправді дуже крута спільнота, яка завжди підтримує твої ідеї, і ти не, не боїшся бути тут з собою.
Тобто ESTIEM цікавлять саме технічні університети?
Так, звісно, технічні, але кожен може знайти тут щось для себе. Так як у нас в КПІ є безліч факультетів, і вони різноманітні, кожен з факультету може знайти тут щось для себе, якісь знання для свого персонального або професійного розвитку.
У ESTIEM є дуже багато локальних груп по всій Європі. А що в Україні?
В Україні тільки ми, тільки одна локальна група, що на базі КПІ.
А чого ESTIEM обрав саме КПІ?
Студенти факультету менеджменту та маркетингу дізналися про ESTIEM і вирішили створити у дві тисячі дванадцятому році тут свою локальну групу. І так все почалось. А КПІ, тому що він один із найкращих університетів, який спеціалізується на, як і на інженерії, так і на маркетингі.
А як стати учасником? Можливо, треба мати якісь навички з англійської, якісь вже прокачані скіли з менеджменту, маркетингу?
Насправді для цього майже нічого не потрібно, варто навчатися в КПІ. Все дуже просто. Ви приходите на нашу презентацію, потім заповнюєте коротеньку реєстраційну форму, і ми повідомляємо вас, що ви зможете стати нашою частиною, проходите певну підготовку, і ви вже у нашій спільноті. Щодо англійської мови, Варто, звісно, мати хоча б рівень А два для того, щоб розуміти деякі слова і могти будувати простенькі речення.
Я знаю, що у вас є школа, е, школа від ESTIEM, де спочатку ти приходиш в статусі ньюбіка, а потім тільки можеш стати мембером. Е, як проявити себе в цій школі?
Так, звісно, у нас є ця школа. За кожним мембером закріплюється старший учасник, так званий баді. Він допоможе тобі розібратися в ESTIEM структурі, допоможе зрозуміти, що ти хочеш взяти для себе від ESTIEM. Ви виконуєте певні завдання, ньюбіки. Потім на основі цих виконаних завдань ми розглядаємо, чи ви пройдете далі, станете мембером чи ні.
Тобто можна навіть не стати мембером.
Можна, звісно, але потрібно мати мотивацію, це найголовніше.
ESTIEM відкритий для всіх.
Так, можу запевнити, що ви тут знайдете щось для себе.
Чого з величезної кількості студентських організацій ти вибрала саме ESTIEM? Можливо, тебе хтось туди заманив?
Це дуже цікава історія. Інформація про набір в ESTIEM мене просто переслідувала. Я побачила репост від моєї одногрупниці, яка була теж частиною ESTIEM, і вирішила, що це все, це шанс, потрібно ним скористатися. Я відвідала онлайн захід, дізналася більше про ESTIEM. Мене це дуже зацікавило, про нові можливості, звісно, про нові знайомства. Я вирішила податися. Згодом працювала над проектом таким великим, як Times, звідки дізналася багато про ділове спілкування, про комунікацію з партнерами. І вирішила податися на віце-президента корпоративних відносин. І зараз я, власне, займаю цю посаду і координую роботу комітету.
Круто, це дуже відповідально. Що це за проєкт?
Times – це насправді мій найулюбленіший проект в ESTIEM. Він відноситься до кар'єрних проєктів. Це найбільший бізнес-турнір в Європі, але він також відбувається у нас на локальному рівні. Студенти можуть брати участь і розвиватися у кар'єрному плані, адже вирішують бізнес-кейси від реальних компаній, які нам надають саме від наших партнерів.
А ті партнери можуть запропонувати роботу от найкращим учасникам?
Звісно, що можуть. Це залежить від того, як ти себе зарекомендуєш.
А багато ваших учасників працевлаштовані вже?
Насправді так, велика кількість. Особисто з тими, що я знайома, це чотири людини, а, а також є ті, що вже ще раніше були активними мемберами, вони також працевлаштовані, деякі із них за допомогою ESTIEM.
Ти отримала те, за чим ти йшла?
Я йшла безпосередньо за тим, щоб прокачати свої soft і hard скіли.
Що ти вже прокачала з цього?
Щодо hard скілів, це саме ділове листування. На основі цього я організовувала вже безпосередньо у себе в громаді, в якій проживаю, також проект, адже мала де ці навички ділового листування і знала, як це правильно зробити. Щодо софт-скілів, то тут і комунікація, і пошук власної мотивації, і тайм-менеджмент, звісно.
А як у вас прокачується англійська?
Є і speaking-клаби, і є і спілкування з іноземними студентами. У нас як і офлайн, так і онлайн можна спілкуватися з ними. Окрім цього, що ти прокачуєш свою англійську, ти ще знаходиш масу друзів, масу знайомих.
З яким рівнем англійської ти прийшла в ESTIEM?
Прийшла я в ESTIEM з самим мінімальним рівнем А два, і за цей рік мені вдалося прокачати його до рівня Б один.
А як щодо якихось технічних скілів? Можливо, айтішка якась там теж є?
Звісно, можна прокачати і ай ті. У нас, наприклад, створювався наш сайт, де ти хочеш, не хочеш, але маєш вчитися для того, щоб це все створити.
Можна заробити якісь, наприклад, додаткові бали, будучи в ESTIEM?
Так, звісно, ти можеш заробити додаткові бали для твого рейтингу, і це є великою мотивацією, особливо якщо ти хочеш отримувати стипендію.
Давай про подорожі, бо це дуже цікаво і це круті можливості. Як це відбувається?
Коли ви стаєте мембером, у вас є логін та пароль, за яким ви можете перейти на сайт і переглянути для вас цікаві події, які будуть відбуватися далі. Далі ви пишете коротенький мотиваційний лист, організатори його розглядають, і якщо ваша мотивація є достатньою, вам надають певний допуск до відвідування цього проекту.
Угу.
Ви платите досить таку невелику суму в порівнянні, якщо подорожувати самостійно, ви їдете і знову ж таки вам організовують там і, власне, саму частину проекту, і після проекту певні активності веселі.
З типу study and travel.
Я планую з, на наступний семестр і ще, можливо, на цей відвідати певні країни і певні, звісно, проекти.
А які це країни?
Я думала щодо Польщі та Німеччини, враховуючи, що там є мої деякі знайомі з ESTIEM, То ці країни я хочу потрапити найбільше.
А як на діяльність ESTIEM вплинула війна?
Під час повномасштабного вторгнення нам писали багато локальних груп із словами підтримки. Також ми робили збори для підтримки України і залучали наших інших партнерів із інших локальних груп для того, щоб висвітлювати ці події для інших країн. Адже ми розуміємо, що інформаційна складова дуже є важливою частиною.
Якщо ти, наприклад, випускаєшся з університету, ти можеш бути ще мембером ESTIEM чи вже ні?
Ти переходиш у статус алюмні, ти можеш надавати свої рекомендації, як ти бачиш, для розвитку у майбутньому ESTIEM, відвідувати наші заходи, але трішки в іншому статусі.
Я так зрозуміла, що зараз триває набір до ESTIEM.
Ми чекаємо на вмотивованих та крутих студентів, які хочуть розвиватися як на особистісному, так і на професійному рівні. Тому, якщо ти крутий та вмотивований студент, приходь до нас, ми надамо тобі певну базу для твого розвитку.
Таня, дякую, що прийшла до нас у студію і поділилася цією дуже цікавою інформацією. А якщо ви хочете зростати професійно та особистісно, ставати крутими менеджерами, то приєднуйтеся до ESTIEM. Це був CAMPUS. Побачимось!